Нью-Гемпшир – невеликий, багатий штат з населенням менше ніж 1,5 мільйона людей. Але вибір цього штату може мати визначальний ефект на подальший хід президентської кампанії у США. Як і попереднє голосування у біднішому аграрному штаті Айова, де живе трохи більше 3 мільйонів людей, вибори у Нью-Гемпширі є індикатором настроїв виборців. За результатами голосування у цих перших штатах кожен кандидат буде визначати, чи активізувати свою боротьбу, чи вже зараз вийти з перегонів. Тож, з чим поїхали республіканські кандидати до мешканців Нью-Гемпшира, досліджував Олексій Кузьменко.
Штат Нью-Гемпшир, який знаходиться на північному сході США, знаменитий своїми мальовничими краєвидами, затишними містечками та спокоєм. Все змінюється раз на 4 роки, коли штат стає полем битви кандидатів у президенти. Тут змагаються і політичні технології.
Romney's economic plan, timid.
У США прихильники демократів та республіканців визначають єдиного кандидата від партії на президентських виборах через серію голосувань у штатах, або ж праймериз. Особливість Нью-Гемпшира в тому, що це дуже заможній штат. Про це свідчать продажі дорогих товарів у великих містах. Наприклад, цей салон автомобілів Lexus у місті Манчестер переїжджає до нового шоуруму вартістю 7 мільйонів доларів. За словами менеджера, продажі в останній квартал захмарні.
У людей є гроші.
Не все так добре у людей, які живуть подалі від великих міст. Багато виборців з глибинки, які голосуватимуть на праймериз, переживають важкі часи. Франі Лонго обробляє деревину для компанії, яка робить кошики. Вона працює тут вже 25 років.
I've been able to make ends meet.
Мені вдається зводити кінці з кінцями, але це непросто.
That's about all I can say, you know. You're struggling.
Компанія Петерборо, в якій працює Франі, існує вже 150 років. Ці товари – справжнє «Made in America». Деревина надходить із Нової Англії, декор із Род-Айленду, а шкіра із Массачусетсу. Цей успішний бізнес зріс минулого року на 38%. Втім, його власниця Джоанна Дотс на праймериз голосуватиме за зміни.
I think the country's in trouble.
Я знаю, країна в біді, її треба рятувати вже зараз, не чекаючи.
We need to do something.
Інший виборець, Мет Рокка, ще не знає, за кого голосуватиме.
Not quite yet.
Я вирішу пізніше, поки не вибрав.
Later.
Нейл Лавеск місцевий. Він працював у численних політичних кампаніях, а нині очолює інститут політики в коледжі Святого Ансельма у Манчестері.
New Hampshire voters will wait until the last minute before they are concrete about what they're going to do.
Виборці тут зроблять свій вибір в останній момент. Вони не є лояльними до певного кандидата і змінять вибір в останню секунду, якщо політик припуститься помилки.
And they will switch. If a candidate makes a big mistake, they will.
Цей штат відомий сюрпризами.
Найбільшим сюрпризом стала би поразка Міта Ромні, який нині випереджає інших республіканських кандидатів подекуди навіть на 40%. Він настільки впевнений у собі, що у четвер вже вів кампанію у штаті Південна Кароліна, в якому відбудуться наступні праймериз. Але у Нью-Гемпширі перемога йому зовсім не гарантована, тому всі кандидати докладуть зусиль, щоб сподобатись як грошовитим виборцям, так і тим, чий головний капітал – проблеми. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».